Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про своє життя і в'язаннячко у ньому. Отже, сьогодні поділюся з вами методом вив'язування інтарсії в круговому в'язанні, який мені сподобався і який найбільше мені підійшов. Їх є багато, майстер-класів є багато, інформації багато, але, на жаль, нічого українською я не знайшла. Тому вирішила зняти таке коротеньке відео. Не скажу, що навчальне, просто розповідь, як це роблю я і як мені це робити зручно. Ось, тому що в тих відео, які бачила я, там петлі перезнімаються з одної спиці на другу, це все довго, нудно, а я собі придумала такий спосіб, яким я зараз поділюся з вами. Ось, тому буду вдячна за перегляд, всім бути уважненькими, кому підійде, напишіть, чи вам вийшло, чи ви хоч щось зрозуміли з того, що я тут зараз розповім. Ось, тому що насправді цікаво. Отже, приступимо. Набираємо петлі абсолютно зручним, звичайним способом, таким, який потрібен вам у виробі, тому що багато є набірних країв, мені підійде простий виріб. Отже, я буду набирати по 4 петлі на кожну спицю. Але для того, щоб з'єднати два кольори між собою, потрібна ще одна додаткова петля кожного кольору. Значить, я набираю спочатку 8 петель синього кольору плюс 1 для замкнення з іншим кольором. Значить, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і додаткова дев'ята. 4 петлі я знімаю на спицю, тут в нас 5 петель. Далі інший колір. Точно так само я набираю 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 основних робочих петель і одна додаткова для замкнення в коло. Так, 4 петлі я перекидаю на цю спицю. Ось так. Тепер нам треба зімкнути в коло ці петлі, тому що в'язання у нас буде відбуватися по колу. Отже, розову я перекидаю сюди, це звичайне замкнення в коло, і синю накидаю на розову. Розову повертаю на місце. Все. І гарно підтягую кінчики. Їх треба буде ще кілька разів підтягувати, бо вони будуть трішки розпускатися. Ось. Тут ми круг зробили. Тепер тут треба з'єднати в коло. Звичайно, спочатку воно все незручно, але потім все йде як по масличку. Ще незручно через малу кількість петель, але в загальному це не проблема. Тепер синю ми закидаємо до розової, розову накидаємо зверху, ось так от, і синю повертаємо на місце. І підтягуємо розові кінчики. Розові, блакитні, сині, всі підряд <laughs> підтягуємо. Ось так. І ставимо маркер початку ряду. Щоб поставити маркер, треба пров'язати хоча б одну петлю. Перший ряд мені зручніше в'язати виворітньою стороною. Ось так от. Ми починали з синього, значить початок ряду в нас тут. І зручніше мені пров'язати, головне не почати в'язати тим кінцем, який в нас лишній. Ось. Беру робочу нитку і починаю в'язати виворітніми петлями. Ось так от. Пров'язую одну і ставлю собі маркерочок початку ряду. Буду знати, що саме тут в мене початок ряду. І пров'язую виворітнями всі сині петлі. Ось ми пров'язали всі сині петлі і дійшли до розової частинки. Підтягуємо розові ниточки, коротеньку ниточку забираємо, щоб вона нам не заважала. І тепер нам потрібно почати в'язати розовою ниточкою. Ниточку ми накидаємо зверху на розову, Розову підіймаємо догори, а синю опускаємо вниз. Вони перехрещуються. Ось так. Гарненько підтягуємо, беремо спицю і починаємо в'язати розові петлі. Всі розові петлі розовою ниточкою. Отже, ми дов'язали всі розові петлі. Ось у нас робоча нитка розова. Це не робоча нитка, це кінець, який ми набирали петлі. Нам треба повернутися до синьої робочої нитки. Для цього ми рожеву нитку залишаємо в спокої і приходимо до синьої нитки. Розвертаємо в'язання в іншу сторону і будемо в'язати лицевими петлями. Тут нитки ми схрестили і просто собі розвернули в'язання і в'яжемо лицевий ряд. Головне не запутатися в всіх своїх кінцях. Просто в'яжемо лицеві петлі. Тобто в будь-якому випадку це буде поворотне в'язання. Ми раз в'яжемо лицевий ряд, раз виворітній ряд, раз лицевий, раз виворітній. Але в'язання буде безшовним. Пров'язали. Пров'язали до того моменту, де в нас залишилася розова робоча нитка. Знову нам їх треба перехрестити. Знову ми блакитну нитку ставимо зверху на розову і опускаємо вниз за роботу, щоб вона нам не заважала. А розовою просто собі продовжуємо в'язати лицеві петлі. Головне, коли ми перехрещуємо, гарно підтягувати всі кінці ниточок. І коли ми приступаємо до нового ряду, знову ж таки підтягнути, щоб крайні петлі всі були гарно-гарно підтягнені. Тоді ця інтарсія буде виглядати максимально акуратно і красиво. Ось ми дійшли знову до кінця розового ряду, і ми знову маємо повернутися до синього і будемо в'язати виворітній ряд. Ось так от.
Знову просто собі в'яжемо першу петлю, гарнесенько підтягуємо, перекидаємо маркерочок і в'яжемо собі спокійно всі виворітні петлі ряду. Дійшли ми до розової робочої ниточки і знову нам треба їх схрестити. Синю накидаємо зверху на розову і забираємо від роботи. Розовою продовжуємо в'язати. Синю ми забрали, підтягнули і пальчиком притримуємо собі. Ось, ми її потім ще підтягнемо, коли повернемося до синього в'язання. Ось. Підтягуємо гарно розову і поїхали собі в'язати виворітній ряд розовою ниткою. Дійшли до кінця, робочої нитки тут нема, значить ми залишаємо і повертаємося на початок, там, де є синя робоча нитка. Ось тут. Зараз я пров'яжу кілька рядів, щоб полотно було більшим і можна було зрозуміти, що відбувається. Ось, заважають ці кінці, зараз я вимкнуся, підв'яжу їх і покажу вам, як я їх забираю, щоб вони не заважали і не путалися. Отже, я забираю кінці, якими набирала ниточку, петлі таким чином. Ось так от я їх накручую на маркерочки. Це дуже зручно, тому що не заважає тоді розібратися, де яка нитка, де робоча, де не робоча, де початок ряду, де не початок ряду. Ось. Тому що для зшивання часом чи для того, щоб гарно, акуратно заховати кінці, ми лишаємо довший кінець. Ось. І він тоді заважає. Ось так от я намотую і закриваю просто маркерочок. Все. І це не буде заважати мені путатися де який. Я це роблю завжди на початку самого в'язання, просто зараз забула і виправляюся. Отже, я в'яжу кілька рядів і повертаюся. Ось так от виглядає з'єднання. Мені здається, що дуже-дуже навіть непогано. Трішки витягненими виглядають ось ці петлі, але це за рахунок того, що в мене неправильно підібрані спиці. Це по-перше. А по-друге, після прання це все дуже-дуже гарно вирівнюється. Ось, в мене акрил, то воно, я не знаю, наскільки воно вирівняється після прання. Спробую. Але в загальному на напіввовна, вовна, меринос, я думаю, що це буде дуже-дуже акуратненько виглядати. Ось, що ми робимо, коли в нас великий об'єм в'язання, коли це джемпер, коли це кофта, футболка і так далі, і тому подібне. І нам не вистачить шкарпеткових спиць. Зараз я вам покажу. Для цього нам потрібні просто дві пари кругових спиць одинакового розміру. Один колір одягаємо на одну пару спиць, інший колір на іншу пару спиць. І в'яжемо точно таким самим макаром. Ось так от. Зараз в мене блакитний колір. Ось. І беремо точно ту саму спицю. Не протилежну пару, а ту саму пару. І просто пров'язуємо всі петлі синього кольору. Гарно підтягуємо крайню петлю і поїхали. Отже, в'язання відбувається точно тим самим чином. Ось, тільки замість п'яти коротких спиць у нас дві довгих. І постійно кожен колір в'яжемо тою самою парою, однією парою. Просто працюємо на одному кольорі, іншою парою ми працюємо іншим кольором. Це досить швидко. Ось, тим паче, коли багато петель і не треба дуже часто міняти колір. Це все відбувається дуже-дуже навіть швидко. Ось такий спосіб, він мені дуже сподобався, тому що багато способів переглянула і перепробувала, цей мені сподобався найдужче, тому ділюся з вами. Ось, а ви вже собі пробуйте, який підійде саме вам. Ось я пров'язала ще кілька рядочків і хочу показати, що означає краще підібрати спиці. Тут же набагато акуратніше виглядає з'єднання, тому що спиці тонші. Ось так виглядає інтарсія, яка сподобалась мені. Отже, дякую вам за перегляд, буду вдячна за два слова або хоча б якісь смайлики, щоб відео не загубилося в недрах Ютубу. Ось, тому що я, наприклад, не знайшла жодного майстер-класу чи пояснення, як в'язати інтарсію в круговому в'язанні українською, на жаль. Тому вчити я не вправі, але показати, як це сподобалося робити мені, я цілком можу. Тому ділюся з вами, а ви, будь ласка, підтримайте, тому що відео, які не коментують і не ставлять вподобайок, вони, на жаль, губляться. Ось такі алгоритми YouTube. Тому якось так. Всім дякую за увагу, всім всього найкращого, всім бувайте, па-па-па-па.